У нас є продаж. Такий чудовий Citroen C один дві тисячі одинадцятого року на автоматику в рідній фарбі, п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Даний транспортний засіб має повністю всю історію обслуговування. Ось так виглядає. Не можу вам відкрити, бо придбали люди, вже зробили договір купівлі-продажу, вже повністю, повністю все. Забрали ключики. Але ось вам плюс-мінус покажу стан. Реально стан нової машини. Приїхали люди з Одеси, батько доньці хоче цей класний автомобіль купити. Поїхали, провели тест-драйв, все їх влаштувало. Все, що я казав по машині, дійсно підтвердилось. Віктор сказав мені дякую за таку машину. А доньці це дуже класний досвід, як для першого автомобіля. Бо тому що купити таку машину, як першу, мені здається, для дівчинки це прям ідеально. Бо тому що повністю обслужене авто, є вся історія обслуговування, п'ятдесят чотири тисячі кілометрів машини пробігу і машинка на автоматі. Не знаю, в бюджеті до шести тисяч, що можна знайти краще з таким пробігом, як для першої машини. Тому даний Citroenчик виїжджає в Одесу. Я бажаю новій власниці, щоб її авто не ламалося, тільки дарувало їй е, хороші емоції, радість, а також, щоб вона зробила на нове авто, приїхала з Одеси до нас в Чернівці придбати інше авто. Все. З вами був Іван, Perfection Auto. З повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. А якщо ти хочеш придбати собі автомобіль, заїжджай до нас. Ми займаємося купівля, продаж, обмін та підбір авто. Хотинська десять А, територія Епіцентру, місто Чернівці. Заїжджай. У нас є що тобі запропонувати, бо якщо не по наявності авто, то ми тобі допоможемо його придбати у когось іншого. Сітроєнчик виїжджає в Одесу. Будете бачити цю червоненьку Феррарі на рамках Perfection. Бібікайте. Все, всім па-па.